Так, неочікуваний вихід в ефір валка футболки Супербок. Я сіла писати практики. Якщо чесно, я взагалі не планувала вийти в прямий ефір. Але я зроблю коротенький прямий ефір, я думаю, може це буде п'ять хвилин, десять. Я хочу просто, якщо чесно, відрефлексувати. Я вчора почала своє навчання у Олени Бригась на курсі кураторів з метапластичності. Я знаю, що мій лук і моя сторінка, і те, що я зараз розказую, воно все отак, знаєте, як типа. Але ви ж коли дивитесь на стильних людей, вони ж якось поєднують картаті штани в клеточку з леопардовою сумкою, з в полоску, не знаю, якоюсь капелюхом, і це все виглядає якось офігенно. І на курсі по соцмережам мене зі мною разом вчиться стиліст, яка пояснює, що так, в принципі, і носять, що це в наших головах, наприклад, це не поєднувально. Але, ну, як є, я така людина. Я хотіла відрефлексувати на яку тему. Дивіться, я пішла на курс навчання у Наталі Павлівни, і я зрозуміла, що я відбила курс а, усвідомленням своєї сили. Я вам серйозно кажу, тобто те, що мені зараз курс починає приносити гроші, це кльово. Те, що я його одіб'ю грошима, це я впевнена. Але, ну, ще поки ні. Зараз я таких заяв зробити не можу. Але сам факт того, що я усвідомила дуже сильно свою суперсилу, це просто, я хочу сказати, величезне. Ну, дякую. Дивіться, я маю дуже круту здібність дисципліну. І я про це дуже часто кажу, що моя суперсила – це дисципліна, я нею роблю все інше. Але я якось думала, що це типа нормально. І коли я заходжу в чат, і люди не можуть організуватися, робити там ті завдання, які потрібно, а я розумію, що а я просто їх роблю. В мене не виходить, щось там каряво, щось там хірово, но я роблю. І оце усвідомлення того, що я не розуміла, що це прям моя суперсила, це коштує, ну, знаєте, хорошого куска терапії. І я от, от прям з таким дуже приємним відчуттям працюю далі. Це перший пункт. Дру... Другий пункт. Вчора в мене почалось навчання у Олени Бригась на курсі «Куратор з метапластичності». Тобто, дивіться, я людина, яка тренер, яка знає, що через роботу з тілом змінюється життя людей. Життя величезні. У них змінюється просто настрій, почнемо з цього, стан тіла, гормональний фон, від цього якісь інші роздуми йдуть, якісь інші рішення. Те, що вони дисципліна щось маленьке зробили, є відчуття, що типу, щось і більше стається, розумієте? І вони йдуть в нове, в масштабне. І я вже бачу, як від тіла дуже часто мої клієнти паралельно змінюють життя. Так ось, важливий і дуже цікавий момент, який мене особисто розриває. От серйозно, розриває. Це той момент, що я усвідомила, що можна йти далі вчитися і працювати точково з мозком. Знайшла людину, пішла туди, все, ну, отримала завдання, вчора сижу, роблю. І перше завдання на курсі, я, звісно, не буду його, ну, якби, я не маю права розголошувати, да, але перше завдання було це, ти робиш якусь практику маленьку три рази в день. І ти, ну, декілька разів там написано, я вибрала для себе три. І ти маєш описати свої відчуття, свій стан. І я вам скажу, я зрозуміла свою другу суперсилу. Просто я прям усвідомила, наскільки глибоко я себе відчуваю, розумію, знаю, що я хочу. І я знову ж таки рефлексую і думаю, блін, у людей чого такі великі проблеми? У них нема взагалі розуміння, з ким вони живуть. От вони якби типа в своєму тілі, але вони не розуміють себе. Вони в цьому тілі не тусуються. Я прочитала в цьому році книгу одного психотерапевта, який каже, що люди дисоціюються від тіла, щоб не відчувати те, ну, якби незнайоме, бо вони виходять постійно з якимось незнайомцем тусуються. Я вам до того, дивіться, я зараз це все підрезюмую. Відчуття того, що вам треба від життя, приходить від того, що ви відчуваєте, відчуття, відчуваєте. Ви маєте розуміти, мені це відгукується, мені це не відгукується. А як ви можете це зрозуміти, якщо ви в собі не буваєте, якщо ви не маєте чесності внутрішньої зупинитися і послухати? В мене це є, воно від спорту, потім медитативні практики, потім письмові практики. Ну, це все комом-комом наростало. І тому я знаю, що я хочу, я маю дисципліну, і я просто туди рухаюсь. І ніхто з моїх знайомих мені не сказав, не знаю, щось таке, типу, я в тобі сумніваюсь. Всі навпаки кажуть, ну, типу, по факту з цим набором можна зробити все, що завгодно, бо ти знаєш, що ти хочеш, себе відчуваєш.
І маєш оцю навичку брати і робити. Так ось все це вирішується заняттями спорту. Чого? Ви прислухаєтесь до свого тіла. Так, тут болить справа, тут болить зліва. Ви привчаєте своїм мозком керувати увагою всередині вас. Як йога працює? Увагу в ліву ногу, увагу в праву ногу. Ви свою свідомість як переливаєте, переміщуєте. І ви можете ідентифікувати свій стан. І далі ви вже можете сказати, вам це підходить або не підходить, бо ви в собі буваєте. Ви розумієте це. А далі такий момент, що брати і робити. І я просто, я в такому захваті, я вам серйозно кажу, я вже відбила два навчання для себе просто от цим глибинним відчуттям самоцінності, яке я зловила. Просто глибинним. Я прям, знаєте, от серйозно, якщо мені треба було за це заплатити, і от тільки зараз я оце про себе дізналася, це уже я дуже вдячна. Тож, хочу підрезюмувати. Вміння бути з собою, відчувати себе, дає вам можливість зрозуміти ваші цілі. Коли ви хочете йти до тої цілі, яку ви самі собі придумали, самі, вам все резонує, вам прямо так колбасить. Є друге вміння просто брати і робити. І виходить, нічого складного в цьому житті нема. Треба зрозуміти, куди, щоб хтось тобі проклав шлях, бо ну, завжди круче, коли це наставник робить, або людина, яка вже туди доходила, правильно? От я накачала жопу, я вам можу розказати, як накачати жопу. Ну, і ви, типу, прийдете до мене і буде це швидше, ніж ви самі будете пробувати всі підряд вправи. І це так працює, от вроді просто, да? Але я просто дуже в захваті величезному. Будьте собою, хоча б три хвилини зупиняйтесь, ставте таймер і думайте, і відчувайте. Що ви відчуваєте? Запишіть. Що ви, ну, типу, біль навіть в животі, запишіть. От просто фіксуйте свій стан, вмійте бути собою. Бо як ви дізнаєтесь, куди ви, вам рухатися по життю, якщо ви не знаєте себе, бо ви там не буваєте. Все, з вами я, Даша Харченко, тренер-капітан, яка зараз іде в масштабний розвиток. Я навіть не знаю, себе, чи свого мозку, чи свого аккаунту, чи всього підряд. Щастя, здоров'я, до побачення!